Браття, сестри, ми живі. Слава Богу! За те, що Він нас всіх зберіг до цього моменту. І я думаю, що ми трошки краще зараз цінуємо життя, краще цінуємо електроенергію, краще цінуємо воду. Я думаю, що коли ми будемо гарно аналізувати своє життя, ми будемо все більше і більше розуміти, наскільки багато Господь Бог для нас зробив. І будемо від щирого серця прославляти Його ім'я. І робити це не тільки в церкві, коли проповідник каже «Слава Богу», але говорити це людям на вулиці. Це є також дуже добре, коли ми можемо сусідові, який, можливо, на щось нарікає, сказати, що дякую Богу за те, що є. Нам потрібно навчитись, браті і сестри, звертати увагу на ті речі, якими Бог нас підтримує. Знаєте, я, аналізуючи навіть своє життя, коли трапляються якісь певні випробування, проблеми, я зауважую, що коли погано в якійсь певній сфері, то я дивлюсь, що я за інші сфери навіть не переживаю, не безпокоюся, але Господь Бог якось їх так все облагоражує, оберігає. І я розумію, що просто нас Бог вчить, нас Бог формує для того, щоб ми якнайкраще прославили Його святе ім'я. І тому Бог нас благословив тим, що ми маємо з вами зібрання. Хтось частіше, хтось рідше ходить. Хотілося б, щоб ми, звичайно, щодня мали якусь спільність один з одним, спілкуючись про Боже Слово. І Бог нас вчить і вказує, як нам стати кращими, для того, щоб бути кращими представниками Його на цій землі. Тема моєї сьогоднішньої проповіді, вона є така цікава. Знаєте, не хочу такий фальшивий, можливо, ажіотаж <laughs> підбивати до того, але вона мені одного разу настільки відкрилась, що це кардинально поміняло моє життя. Знаєте, ми, як молоді люди, ми завжди, оцінюючи навіть старших наших батьків або там служителів церкві, ми думаємо, так само, можливо, як і старші часом думають, що я б на вашому місці поступив би трохи інакше, можливо, поступив би краще. І ось одного разу я був за кордоном, спілкувався там зі своєю рідньою. У нас така була дуже гаряча дискусія, скажу так. І ми говорили про життя, говорили про такі, скажімо так, постулати християнського життя. І в нас всі, хто був в кімнаті, всі були свої погляди на це. І ми так сперечалися кілька годин, розійшлися всі мирно, звісно. І я, коли повертався додому, в мене по дорозі щось сталося. Я для себе взяв один урок, яким хочу сьогодні разом з вами поділитися. І коли потім, після того, читаючи Боже Слово, є багато різних моментів, які мені про це нагадували. І ось одного разу, також вникаючи в Боже Слово, Моя дружина Валерія, до речі, з вашої церкви, вона мені сказала, каже, ти зауважив ото цю річ? Я так кажу, ну скільки раз читав, і здається, воно ну, чорним по білому написано, ні разу не зауважив. Ну, про це трошки пізніше. Приблизно десь 23 роки тому, можливо, 20 років тому, до мене приїжджав мій брат з Сполучених Штатів Америки. Він хоча був ще, ну, досить молодим, юнаком був, але таким, ну, розумним і мудрим. І він так, ну, поїздив трохи по Україні і каже, я от дещо зрозумів, от каже, у вас все є в Україні, але одного вам бракує – хороших доріг. Знаєте, для нас це тоді було якось так, ну, певно, актуально. Я пам'ятаю, що як був, ну, зовсім малий, хто не приїжджав з Європи, казали, там дороги, да? Потім там, хто приїжджав вже з Америки, приблизно в 2000-х роках, вже час від часу, ну, частіше почали люди приїжджати, казали, от в нас там дороги. Я б хотів би, браття і сестри, сьогодні поговорити про дороги. Про дороги нашого життя. Зараз ми бачимо, зима прийшла, рух трохи сповільнився, дороги позамітало. І якось оці всі теми, знаєте, вони такі стають більш актуальними. І дуже часто, коли українці попадають за кордон, особливо в Сполучені Штати Америки, дуже багато, ну, я це чув скрізь. Хто мені говорив, казали, що от американці не вміють їздити. Тут в них там, якщо там дощ чуть посипе, ну, попадає дощ, трохи снігу чуть-чуть, все, вже там трафіки, машини стоять. Знаєте, я, побувши там, зрозумів одну річ, просто там такий великий наплив автомобілів, якби вони не зменшили швидкість, там би аварій було б, ну, напевно, в тисячі разів більше. І часом ми якось, ну, своєї місцини, нам здається, що ми краще бачимо. Одного разу одна жіночка, вона психолог, досить така знаменита, і зараз, ну, в Україні стали популярними під час цієї війни її книги, тому що вона виходить з Аушвіца, вона сама єврейка, ну, пройшла дуже багато чого. І якось так, ну, я вірю, що це Бог так робить, він через її життя дуже багато людям допомагає. І ось вона одного разу написала, описала випадок свого життя в одній із своїх книг. І каже, одного дня до мене прийшло дві жінки. Перша жінка прийшла, ну, з великою проблемою, в такому великому розпачі. В неї була одна донька, і вона була хвора, я так розумію, на рак крові. Ну і помирала вже. І в неї, ну, багато було питань, ну, як так з цим справитись, чому Бог такий несправедливий. І вона каже, ця психолог, каже, я так прониклася цим, мені, каже, теж так, ну, больно стало, і думаю, ну, де ж справедливість? І каже, ну, все, в них був сеанс, вона пішла і прийшла інша жіночка, ну, така достатньо багата, і каже, вона теж в такому самому розпачі плаче, але з-за того, що вона замовила автомобіль новий з салона, і він прийшов не того кольору.
І вона каже, я так спочатку подумала, тільки що ця жіночка була реальна проблема. А тут каже, що це за проблема, да? Навіть на наш, якось зважити. І каже, коли я з нею почала більше спілкуватися, я зрозуміла, що проблема не в кольорі машини. Знаєте, часом нам буває, ми дивимося на людину і думаємо, та що ти по таким пустякам переживаєш? Здавалося, тут в мене біда. Дуже часто старші нам нагадували, я думаю, що через те, що ми, молодь, вже проходимо зараз, да, і ковід, і революції в країні, і війна, ми будемо своїм, певно, дітям казати, що ви там розумієте? От ми пережили. І нам здається, що ми можемо краще пройти дорогу брата чи сестри. Нам здається, що ми розуміємо, як правильно поступити. Ми можемо порівняти якісь певні фактори і сказати, от дивися, от в мене і в тебе от воно схоже. І одна історія, браття і сестри, яка стала з Ісусом Христом, яку описав Марк, я думаю, що Марк був свідком цього. Взагалі, перше Євангеліє, яке було, яке ми маємо, яке було написане, це написав Марк. Дехто каже, що він писав під диктовку апостола Петра. Я не знаю, тому що тут є такі, деякі моменти, сам текст і стиль написання відрізняється від післання Петра, саме Євангелія Марка. І він описує дуже цікаву історію. Вона згадується ще в одного євангелиста, але він описує, коли одного разу Ісус Христос так само йшов, проповідував людям, до нього прибіг один чоловік, непростий чоловік, який мав достаток. І я вам скажу, що при окупації, да, в нього вдалося, певно, якось домовитись і втриматись на своїй позиції. Він був керівником синагоги. Я думаю, що багато хто з вас вже здогадується, хто це був. В нього захворіла дочка. Це був Яїр. На перший погляд, здавалося б, людина успішна, все добре в нього складається, тому що в євреїв бути керівником синагоги, непогане діло. І прибуткове, і люди знають, і багато зв'язків є. Але ось сталася ситуація, і його дорога життя стикнулася з дорогою Ісуса Христа. Основну ціль, яку я хочу сьогодні, зараз я її вам скажу, я хочу, щоб ми її тримали протягом всієї проповіді і навіть протягом всього свого життя. Весь світ говорить нам, що до Бога йде багато різних доріг. Каже, що до Бога можна дійти по-різному. Браття і сестри, це неправда.
До Бога є одна єдина дорога. В Євангелії від Івана Ісус Христос дав відповідь своїм учням. Він сказав, що я є дорога, правда і життя. І ніхто не приходить до Отця, якщо не через мене. Як люди не стараються, як вони хочуть пояснити, зараз стає дуже таким популярним. Люди уходять не те, що в невірство, да? Вони кажуть, да, Бог є, але його ще до кінця Ісуса Христа, вони кажуть, там, що, можливо, це не так було і так далі. Пояснюють різні моменти, багато на що опираються. Але Ісус Христос конкретно сказав, і ми з вами бачимо, браття і сестри, що людина може прийти до Бога тільки через Ісуса. І ось Яїр, він зустрів Ісуса на своїй дорозі. Ми знаємо, що Ісус Христос погодився піти до нього в дім, і тут стається ще одна цікава історія. Жінка, яка певний час, по тексту, якщо вникаючи в Слово Боже, давайте ми зараз з вами прочитаємо це. Це буде Євангеліє від Марка, 5 розділ, з 25 вірша. А жінка лікуватись 12 років. Я думаю, статок в неї був непоганий. Беремо, дивимося на кінець цієї історії. Ми знаємо, що дівчинку Бог також ісцілив. І ви зауважте одну цікаву деталь. 42-й вірш. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з 12. Не просто так Марко описав це і зауважив, що рівно стільки само, скільки ця жінка страдала, стільки цей чоловік Яїр тішився своєю донькою. Але їхні дороги, можливо, з різних сторін, але привели до справжньої дороги до Ісуса Христа. Браття, сестри, ми з вами всі сьогодні рухались сюди різними дорогами. Я не кажу тими вулицями, які ми, можливо, йшли пішки чи їхали автомобілем. Але дороги нашого життя, вони є всі різні. Я б хотів би нам побажати, щоб ми ні в якому разі не захотіли пройти чиюсь дорогу. Не думайте, що чиєсь взуття краще, ніж ваше. Не думайте, що чиясь дорога, вона є рівніша, вона є краща. Це чужа дорога. А Бог нас веде нашою особистою. Слава Богу за те, що, браття і сестри, Він з любов'ю це робить. Але найголовніше, що ми маємо зробити в нашому житті, це стати на дорогу Божу. Дивіться, ця жінка, да, яка отримала оздоровлення, Христос сказав, як вона стала на дорогу Христа. Ми сьогодні з вами, в час такого надлишку інформації, ми можемо опиратись на певні знання. Я вам скажу, родившись в віруючій сім'ї, можливо, я це в вашій церкві вже казав, вже будучи керівником молоді навіть більше 5 років, в мене запалилось таке, знаєте, велике бажання доказати собі, що Бог є. І я почав шукати різну літературу, досліджувати різні питання. І я так, вроді би, найду, все, точно Бог є. Тут знаходжу такий самий сильний контраргумент. Думаю, як так? І знаєте, якісь такі, баталії в серці були. Я так, певний відрізок часу не те, що вагався в своєму серці, можливо, і вагався, але більше скажу, що боровся. І ось одного разу я так само сидів на екрані, в мене були такі дві книги, я їх порівнював. Одна книга християнського вченого, да, а друга книга атеїста. Я їх так порівнюю, і вони так, нога в ногу йшли, один одного перечили. І я починаю розуміти, Юра, що ти хочеш собі доказати? В Біблії конкретно написано, що не знаннями ми спасаємося. Браття, сестри, що нас спасає? Віра. Віра – це те, що, браття, сестри, нас може з'єднати з дорогою Христа. І слава Богу за те, що Він нам це відкриває. І Він, Ісус Христос, нас багато вчить, нам вказує на те, щоб ми вірили в Нього. Ми до кінця не можемо довести жодної речі. <laughs> Навіть деякі математики сперечаються, що 2 плюс 2 дорівнює 4. Якось люди зібралися і сказали, що хай буде так. Але до кінця всіх речей ми не знаємо. Але в післанні до євреїв написана дуже гарна фраза. Ми її, певно, знаємо всі на пам'ять. Євреїв 11 розділ, перший вірш. А віра – то підстава сподіваного і що? Доказ небаченого. Це не теорема, це аксіома. Це доказ небаченого. Браття, сестри, Бог з нами поступає по нашій вірі. Ось ця жінка, яка страждала 12 років, вона прийшла до Бога з вірою. І її дорога зійшлася з дорогою Христа, і вона зупинилася на ній. Я надію, що вона до кінця свого життя не зійшла з цієї дороги, і так через віру в Ісуса Христа вона з'єдналася з дорогою Божою, з Богом. Тепер дивимося далі на цю другу історію, яка йде паралельно, на Яїра. Воно так дуже подібне, браття і сестри, на наше з вами життя, коли ми в Бога щось просимо, і ми приходимо на зібрання в церкву і кажемо: Боже, я хочу, щоб ти зробив так і так, ти бачиш, що в мене є проблема. Бог каже: добре, я йду з тобою. Ми йдемо, радіємо життю, радіємо тим, що ми є в церкві, і ось тут приходять люди і нам кажуть те, що сказали Яїру. Можливо, хтось його за полу дьорнув і каже: Не турбуй вчителя. Твоя дочка померла. Браття, сестри, скільки в нашому житті було таких моментів, коли ми з'єднали свою дорогу з Христом через якусь певну проблему, і ми вже якби бачимо, зараз ось-ось Він прийде в... Да? Всі вони певний відрізок часу були дуже віруючі. От я не знаю, я не зустрічав такого атеїста, який родився в сім'ї, і от йому там казали, Бога немає, і він до цього часу каже, Бога нема. Всі вони якось родилися в віруючих сім'ях або знали про Бога, все було добре, але приходив той момент, коли не сталося так, як вони хотіли. Я спілкувався з одним, <clears throat> можливо, також вашій церкві це нагадував, можливо, ні. З одним фізиком з Молдови, я з ним пересікся в Сполучених Штатах Америки. Дуже добра людина, що всі такі християни були, знаєте, як то кажуть. Але він так каже, та ні, Бога немає, навіть наука вся опровергає Бога. І він так це мені яро доказував, і мені дуже цікаво було з ним спілкуватися. І я так вникав, вникав, спілкувався, його якби розкручував на розмову. І ось десь буквально через місяць нашого такого спілкування, то, що ми там з ним мали одну спільну справу, ми кожен день десь по годин 6 проводили разом. І він мені каже, знаєш, каже, в мене в житті була одна ситуація. Дуже жорстоко вбили його брата. Зарізали, познущалися. І він каже, в мене питання було до Бога, як ти міг таке допустити? Знаєте, часом, і в нього після того дорога його з Богом якби розійшлася. Хоча, зауважте, він кожної неділі ходив до церкви, навіть коли в Бога не вірив. Кожної неділі ходили його діти до церкви, бо він казав, я знаю, що ті правила, які там написані, що вони найкращі, кращих немає. Але він в Бога не вірив. Він так казав, він просто був дуже сильно обіжений на Бога. Браття, сестри, весь світ, хто вам що не казав, що він не вірить в Бога. Це люди, які довіряють Богу або обіжені на Бога. І ось ситуація з Яїром. Дуже добре, що він був близько біля Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, яким чином ми з вами можемо втриматись дороги Божої. Він йому сказав, не переживай, ти тільки що роби? Віруй. Браття, сестри, що б ми не хотіли собі довести, як би ми не вникали в Боже Слово, як би нам не хотілося, щоб хтось збоку сказав, розказав якусь історію, що ми за ту віру вчепилися, такого не буде. Наша особиста віра зможе нас тримати на дорозі Ісуса Христа, яка єдина дорога, яка веде нас до неба. Нехай Боже ім'я, браття і сестри, в нашому житті буде прославлене, звеличене. І щоб ми з вами навіть в ці складні часи в нашій країні трималися за нашого з вами Ісуса Христа вірою. І Він нас доведе до Небесного Царства. Його святе ім'я нехай буде прославлене. Амінь.